Всім привіт! Заяви неназваних офіційних осіб з Пентагону про нанесення обезголовлюючого удару по Кремлю, по суті, говорять про загрозу фізичного усунення глави Російської держави. Про це заявив в інтерв'ю ТАСС міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Далі всіх пішли у Вашингтоні, там якісь неназвані офіційні особи з Пентагону фактично пригрозили завдати по Кремлю обезголовлюючий удар. По суті, мова йде про загрозу фізичного усунення глави Російської держави. Якщо такі ідеї насправді кимось виношуються, цей хтось повинен дуже добре подумати про можливі наслідки подібних планів, сказав Лавров. Крім того, глава МЗС Росії нагадав, про що надходять від Заходу загрозливих сигналах в ядерній сфері. Там, схоже, зовсім відкинули будаки пристойності. Яскраво відзначилася, зокрема, відома Ліз Трасс, колишній прем'єр-міністр Великобританії, без тіні сумніву заявила в ході передвиборних дебатів, що цілком готова віддати наказ про ядерний удар. Не кажу вже про зашкалюють провокації київського режиму. Президент околиці Володимир Зеленський домовився до вимоги превентивних ядерних ударів країн НАТО по Росії. Це теж переходить межі допустимого. Втім, від діячів режиму ми й не таке чули, додав Лавров. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!